Для спільної молитви учасниці руху «Матері у молитві» зібрались у храмі парафії Української греко-католицької церкви міста Бердичева. Рух є міжнародним, починався в Європі, потім в Америці. Після розпаду Радянського Союзу набув широкого поширення в Західній Україні. Помалу набирає популярності по всій державі. Першочергова мета матерів у молитві – об'єднувати жінок, аби вони молилися за своїх дітей. Проте зараз це не єдине прохання, що його у своїх зверненнях до Бога намагаються донести матері.
З болем серця ми приїхали сюди, щоб молитися з великим наміром, щоб молитися за нашу Україну, за припинення цього кровопролиття, молитися за людей, за тих синів нашої України, які вже загинули на полі бою, молитися за Небесну Сотню, молитися за свободу нашої України.
Молитва – велика сила, особливо якщо вона колективна, стверджують учасниці руху. Бо сказано в Біблії, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я серед них.
Нас тут десятки зібралися в єдиному пориві. Але я вважаю особисто, як людина пишуча, що слово, молитва має дуже велику силу. Але молитва в слові. Я видала в Бродах на вічній варті про Майдан, про тих синів і про горе тих матерів, яких сини загинули за волю України. І тут в більшості жінки, жіноча поезія, тому що горе матері ні з чим не порівняється те горе.
Отець Іван, настоятель греко-католицької парафії міста Бердичева, розповідає, до храму людей приводять різні причини. Інколи це радість, тоді у людини зароджується відчуття подяки до Господа. Буває і так, що приходять з відчуттям смутку та благаннями до Бога.
Переживши гірке і сумне ХХ століття, яке було сповнене різних трагедій, масштабних планетарних трагедій, сталося так, що і 21 століття ця земська куля увійшла досить тривожно. Куди не кине людина оком, куди не подивиться християнин, він завжди, всюди відчитає потребу молитися за той або інший континент, за ту або іншу державу, за той або інший народ. Так сталося, що в тих останніх роках ота увага християн прикута і до нашої землі, прикута до нашої держави, до нашого народу. І, власне, сьогодні, коли Народ, коли люди, коли спільноти, християнські спільноти формуються у такій інтенції невеселій, інтенції такій сумній, молитися за мир, молитися за спокій, молитися за тих, хто віддав своє життя, захищаючи іншу людину, віддаючи своє життя за інших. Сьогодні така спільнота, велика спільнота, потужна спільнота нашої церкви зібралася тут до нашого славного міста Бердичева. Зібралася в єдиному наміренні, у наміренні доволі тяжкому. Це намірення молитви і праці.
З'їзд руху «Матері у молитві» на Житомирщині відбувся вперше, аби дати жінкам змогу у духовний спосіб допомогти вирішити насущні проблеми, розповідає отець Василь, віце-канцлер Київської архієпархії УГКЦ.
Сюди приїхали матері з Житомира, місцеві є з Бердичева, з Жежелів, це вже Вінницька область, Вакуленчук, Чуднів, Любар. Тобто всі парохії, де є УГКЦ представлена, є представниці з тих спільнот і приїхали сюди, щоб разом об'єднатися, поділитися своїми, скажімо, враженнями, своїм досвідом і одні одним надихнути далі працювати в той спосіб. Також є гості із Вінниці, приїхала ціла група з самої Вінниці, тому що це є сусіди, і вирішили зробити, скажімо, такий загальний план. І, властиво, сьогодні перед тим, що буде молитва, будуть також свого роду такі установчі збори, де буде вибрана головна керуюча по Житомирщині, яка буде вже контролювати, скажімо, роботу, направляти, тому що це також є певна структура, правда, мусить бути координатор, який це робить. А також будуть вибрані основні, скажімо, керівники цих спільнот у всіх районних центрах, де є наша церква представлена, для того, щоб справді це що відбувається, скажімо, наверху церкви, потім понизу опускати.
Священнослужителі стверджують, що завжди готові допомогти людям, тож у цей важкий час залишатись осторонь зони АТО не збираються. 10 представників греко-католицької церкви зараз перебувають на сході України, аби своїм наставництвом допомогти військовим.
Ті хлопці, які є, вони не привикші до війни. І хочемо чи не хочемо, але навіть зараз психологи говорять про те, що є вже синдром воєнних дій, психологічний синдром. Хлопці приїжджають сюди, вони себе вже тут не знаходять. І властиво, щоб допомогти їм вже там, щоб вони не втратили реальність з мирним часом. Наші священники намагаються працювати, говорити, звичайно, не беруть зброю, але вони є там, скажімо, на передовій, сповідають, спілкуються, розраджують хлопці, бо, кажуть, є різні ситуації. От недавно місцевий священник говорив про вчорашній такий цікавий інцидент. Один із військових, який Звідси з Бердичева, з військової частини приїхав, і він не може себе знайти вже другий тиждень тут. Він каже: я, напевно, що знову зберуся і поїду в АТО, тому що я не можу сприйняти мирний час, бо я привик вже до цього. І властиво, коли є священник на місці, там, в першу чергу, де є найбільш гаряча точка, коли вміє підійти до цієї людини, побачити, що є вже психологічна ця проблема, розрадити її, воно тоді набагато легше цій людині потім приходити в мирний час і мати оцю ресоціалізацію.
Антитерористична операція на сході України – важлива та болісна тема для усіх громадян, у тому числі й духовенства. Молячись Богу за мир на території країни, отець Василь знайшов у Старому Заповіті один із можливих ключів до перемоги.
Мойсей стоїть на горі, молиться з піднятими руками, а внизу ізраїльське військо бореться проти своїх загарбників. І коли Мойсей ці руки тримає в молитві вверх, військо перемагає. Як тільки руки опускаються, військо ізраїльське починає зазнавати поразки. І властиво для мене оцей рух – це властиво оці підняті руки в молитві. Бо кожен з нас має матір, правда, і знає, що таке любов матері. Хочемо чи не хочемо, це є жертовність до останнього. Вона себе, правда, загирить, але буде все робити для того, щоб її дитина жила. Ось щось подібне для мене оцей рух є, і оці матері, які справді є оцими піднятими руками церкви. Ми також церква, правда? Церква – це не є тільки священники, єпископи, це є весь люд. Це властиво ці підняті руки церкви для того, щоб вимолити перемогу для українського народу, а також вимолити перемогу в краще майбутнє, до якого ми зараз всі йдемо.